Целюліт на стегнах, животі, руках. Ямочки та бугорки часто заставляють жінок комплексувати і особливо проявляються після коливання ваги та з віком, коли менше м'язів, є менопауза чи після вагітності. Але не існує чудодійного крему. Треба робити масаж руками або апаратними масажерами, скоректувати вагу, вживати менше солодкого, відмовитись тютюнопаління та звернутись до гінеколога-ендокринолога, подивитись гормональне зеркало та внести корективи. Бо ліпосакції, кріолізиси, кавітації, радіометоди, вони всі мають побічну дію, та це додаткові ризики. Якщо ви маєте про кого турбуватись, за ким прибирати речі, у вас є приготована їжа, ви лягаєте та прокидаєтесь, у вас нічого не болить, і ви часто телефонуєте батькам, то ви сама щаслива людина. А гнатись за ідеальною фігурою без целюліта,